Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні темою нашого уроку є розв'язування задач на поняття подібності трикутників. Для початку дуже коротко давайте пригадаємо. Подібними трикутники називаються тоді, коли їх сторони відповідні пропорційні, а кути рівні. Пропорційність сторін означає, що одна сторона більша або менша за іншу в якесь число разів. Тож давайте розглянемо типові завдання, які стосуються цієї теми. Задача номер 1. Так, значить, у нас є два трикутники, давайте розглянемо їх уважно. Трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1. За умовою задачі ці два трикутники подібні. Знову таки, давайте пригадаємо. По-перше, знак подібності, да, такий як нескінченність, але не завершена до кінця. І в нас сказано, що ці два трикутники подібні. Що це означає? Що сторона АБ відноситься до сторони, відповідно, А1, Б1, далі сторона БС відноситься до Б1, С1 і сторона АС відноситься до А1, С1, і це є певний коефіцієнт К, який є однаковий для кожної із сторін. Тобто сторона в нашому випадку у нас більшим є трикутник АБЦ, значить його сторони в певне число К разів більше, ніж сторони трикутника А1, Б1, С1. Це за умовою подібності. І тепер нас просять визначити оцей коефіцієнт К. Розглядаємо уважно два малюнки. У нас є дві подібні сторони АС і А1, С1, які задані числами 10 і 5. Міркуємо, в скільки разів число 5 менше за число 10. В два рази. Значить, в нашому випадку коефіцієнт подібності К дорівнює 2. Значить, обираємо із наших представлених відповідей коефіцієнт дорівнює 2. Це буде відповідь А. Далі, тепер нам треба визначити B1, C1. Давайте подивимось. B1, C1. Ось ця сторона. Так, відповідно, так як трикутники подібні і коефіцієнт у нас дорівнює 2, якій стороні в трикутнику АБЦ подібна дана сторона? Стороні БЦ, яка дорівнює 6. Значить, щоб визначити B1, C1, нам достатньо сторону BC зменшити в наш коефіцієнт К. Тобто 6 поділити на 2 буде 3. Значить, в нашому випадку правильна відповідь це буде варіант Б. Далі, знову таки, стосовно все ж таки цих малюнків продовжуємо розв'язувати задачі. Тепер нам треба визначити сторону АБ. Сторона АБ в нашому трикутнику, ось вона, і вона подібна пропорційна стороні А1, Б1. Знову таки, коефіцієнт у нас так само дорівнює 2, він не змінюється, бо ми розглядаємо ті самі трикутники. Значить, щоб знайти сторону АБ, вона і буде більшою за сторону А1, Б1 в оцей коефіцієнт 2. Значить, 4 помножити на 2 буде відповідно 8. Значить, в нашому випадку АБ дорівнює 8. Варіант відповіді В. І тепер нас просять визначити периметр трикутника АБЦ. Знову таки, давайте подивимось, трикутник АБЦ. Ми з вами знаємо, що АЦ 10, БЦ 6 і АБ ми знайшли 8 см. Що таке периметр? Це сума довжин всіх сторін. Значить, відповідно, 8 плюс 6 і плюс 10. Треба обчислити, да, скільки це буде. Значить, периметр наш буде дорівнювати 24 одиниці довжини. Значить, в нашому випадку варіант відповіді це буде Б24. Будьте уважні, уважно звертайте на те, яке у вас питання, щоб правильно обчислювати. Наступне завдання стосується вже інших двох трикутників і іншого малюнку. Давайте звернімо увагу. Значить, на малюнку 141 у нас нам треба визначити кут А1. Ось він, цей кут, я його позначу ще раз на малюночку. Нам треба визначити його градусну міру. Знову таки, давайте поміркуємо, як розв'язати дану задачу. По-перше, звертаємо увагу на те, що зовнішній вигляд трикутників дуже схожі між собою, але це поки що не дає нам підстави говорити про те, що вони подібні. Треба довести, що вони подібні. Для цього давайте уважно розглянемо сторони. Значить, сторона АБ дорівнює 5, сторона А1, Б1 дорівнює 15. 15 більше від 5 в 3 рази. Так? Далі 4 і 12, знову таки 4, якщо збільшити в 3 рази, отримаємо 12. І відповідно сторона АС 3 і А1, С1 9, знову таки коефіцієнт дорівнює 3. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що кожна із сторін маленького трикутника, якщо помножити її на коефіцієнт, який дорівнює 3, ми отримаємо довжину сторін відповідних великого трикутника. Далі, кут ось цей, подивіться. Кут С, тут 90 градусів і тут 90 градусів. Це дає нам підстави говорити про те, що трикутничок маленький АБЦ подібний до великого трикутника А1, Б1, С1. Оце основне, на що треба нам звернути увагу. А далі ми діємо вже за схемою. Якщо два трикутники подібні, коефіцієнт подібності ми з'ясували дорівнює у нас 3, так, і відповідно, значить, кути відповідні рівні. Що це означає? Що кут С і кут С1, да, по 90 градусів у нас це є. Тепер кут Б дорівнює куту Б1 і дорівнює також 37 градусів. І тепер давайте подивимось, у трикутнику А1, Б1, С1 Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Значить, щоб визначити градусну міру кута А1, треба 180 відняти градусну міру кута С, це 90 градусів, і відняти градусну міру кута Б1, це 37 градусів. І, відповідно, ми отримаємо з вами 53 градуси. Значить, кут А1 отримує градусну міру 53 градуси. Ось таким чином ми розв'язали і цю задачу. І ще одна задача, вже без малюнка, але аналізуємо її уважно. Значить, у нас є два трикутника МНК і М1, Н1, К1. Сказано, що вони подібні з коефіцієнтом пропорційності 4. Так? Знайдіть відношення периметрів цих трикутників. Знову таки, давайте уявімо, ну, схематично, доволі схематично, що у нас є два трикутника МНК і, відповідно, інший трикутник М1, Н1, К1, причому вони подібні, і коефіцієнт подібності у нас дорівнює 4. Тобто всі сторони одного трикутника великого в 4 рази більші за сторони маленького трикутника. Що таке є периметр? Це сума довжин всіх сторін. Якщо ми зараз запишемо периметр трикутника нашого МНК, це буде сторона МН плюс сторона НК і плюс сторона КМ. Давайте для простішого подальшого розв'язання побачимо, це буде А, це буде Б, це буде С, да, замінимо. Тепер, якщо треба записати тепер периметр трикутника М1, Н1, К1. Знову таки, М1, Н1, да, а вона є з коефіцієнтом пропорційності 4 в 4 рази більша за сторону МН, значить буде 4А. Сторона N1, К1 в 4 рази більше за сторону Б, значить 4Б, і відповідно тут буде 4С. Тепер четвірку як спільний множник давайте винесемо за дужки. І що ми з вами побачимо? В дужках ось це у нас вийшов периметр нашого трикутничка маленького МНК. Що це говорить? Про що це говорить? Що периметри відносяться, да, от якраз на оцей коефіцієнт К4. Тобто периметр великого трикутника М1, Н1, К1 в 4 рази більший за периметр трикутника МНК. Таких задач дуже багато, тому, в принципі, в подальшому, якщо оці логічні міркування не забувати, можна одразу давати відповідь. Якщо два трикутники подібні, то їх периметри будуть також відноситися на оцей коефіцієнт подібності. В нашому випадку це 4. Ось таким чином ми з вами порозв'язували задачі, які стосуються поняття подібності. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити внизу лайк і до нових зустрічей!